Ми познайомилися задовго до того, як почалися наші стосунки. Ми були знайомі ще за 2 роки перед тим, але ми познайомилися в наших знайомих спільних. Його брат і моя співробітниця. Ми пішли одного разу в гості до них, і після того почалися наші стосунки. Ну, він був простий, скромний хлопець. Він не був таким нав'язливим, наприклад, настирливим, спокійний. От він взяв своєю спокійністю. Це його риса характеру, яка от протягом всього життя його завжди супроводжувала, і це всі люди підмічали, що він був дуже спокійний. Але все одно зробив перший крок, запропонував там зустрітися, і вже кожна наступна зустріч, вона була якась така особлива і чекала тої зустрічі. І так ми зрозуміли, що ми хочемо бути разом, що ми хочемо створити сім'ю, що то дійсно та людина, з ким ти хочеш провести все своє життя. Ми прийняли рішення, що хочемо мати щось своє, власне житло, тому розпочали будівництво будинку, над яким працювали багато років. Ми зараз живемо у батьківській квартирі, продовжуємо там жити з дітьми, але мріємо, що все ж таки здійсниться мрія мого чоловіка. Він мріяв про те, що переїде жити у власний будинок. І ми з дітьми будемо обов'язково докладати всіх зусиль для того, щоб ця його мрія втілилася в життя і щоб ми жили в цьому будинку. Дуже багато років фактично ми працювали біля цього будинку. Чоловік дуже багато зробив власними руками всього тут. Роботу, яку він не знав, але він вчився тій роботі, тому що мав дуже велике бажання. Ну, в нього багато є хто позитивних рис було. Одна з них, наприклад, він був такий начитаний, обізнаний, він всім цікавився, любив читати, чи в інтернеті багато, наприклад, інформації дізнавався. Цікавився і політикою, і ситуацією, наприклад, в державі, і сім'я, діти, був турботливий батько, дбав, старався. Було так, що він казав, якщо я не встигну, каже, пожити в цьому будинку, каже, то хоч дітям залишиться. Тому Він старався, дбав для сім'ї, для дітей, був люблячим, турботливим чоловіком. За таким чоловіком я як за кам'яною стіною була. Була надійна опора і підтримка, підтримував всьому. Завжди старалися розуміти один одного, війти в ситуацію і зрозуміти, наприклад, чого так, а не інакше. І це допомагало, як то кажуть, долати всі труднощі і прожити цих 17 таких найщасливіших років мого життя. Дякую йому, що він мені подарував ці роки життя. Дуже ціную ці всі моменти. Раніше вже років десь 4-5, як ми поставили цю.
Але під час карантину вона якраз вам трошки допомогла відволіктися.
Під час карантину, та, вона нам дуже допомогла, бо ми постійно приїжджали сюди собі в село, де можна вийти на вулицю, бо в місті ж не можна було ходити, дітей не можна було, не дозволяли на вулицю навіть виходити. І ми постійно були тут, відпочивали. Чоловік зробив такий мангал своїми руками, що можна десь щось приготувати смачненьке.
Угу. Дітям теж подобалось тут час проводити.
Дітям, та, подобається, вони і зараз приїжджають. Почалася війна, каже, треба бути готовим до того, що треба йти воювати. Ну, він, як то кажуть, не був в числі перших і не пішов в перший день, тому що він ще як то вичікував, оціняв ситуацію, що насправді відбувається, чи воно дійсно так буде, як казали, що за 2-3 дні закінчиться ця війна. Але час проходив, ми розуміли, що війна так швидко не завершиться і все одно треба йти воювати. І навіть хлопці, які пішли у перші дні, все одно виснажаться, їх треба буде замінити. І чоловік казав, що треба просто бути готовими, що прийде все ж таки момент, коли треба буде йти на війну. До цього неможливо, напевно, підготуватися. Було дуже важко, я постійно плакала, але я не можу сказати, що я його відмовляла не йти, бо я сама розуміла, і по сьогоднішній день я вважаю, що мусять чоловіки йти, бо якщо вони не підуть, тоді прийдеться йти нашим дітям воювати. І так і він, так це рішення було, звичайно, що нелегке для нього. Залишити дітей, дружину, хвора мама в нього, за якою ми теж доглядали багато років. І це рішення було непросте. Будь-яке смс «живий, здоровий» це велике щастя для людини, яка очікує дзвінка від людини. Тобі хочеться просто знати, що живий і здоровий, і цілий, неушкоджений. І більше вже, як тоді, більше вже нічого не хочеться знати. Це головне.
Коли мені цю повідомили звістку, що чоловіка не стало, в мене було таке несприйняття. Я не вірила, що це правда. Думаю, це якийсь сон
Це прийшли до вас додому, та військові, чи як то відбувається?
на роботу.
Ага, на роботу.
Це було свято Марії, 21 вересня. Але перед тим, розкажу, не було 9 днів зв'язку з чоловіком. Це була дуже така важка, як то остання позиція.
Угу.
Вже я тепер знаю, що вона остання. Тоді я не знала, що це вже остання його <clears throat> позиція на війні. І 9 днів не було жодного зв'язку, жодного повідомлення, ні дзвінка. Я старалася шукати між побратимами, яких я ще мала зв'язок, питалася, де він, що з ним. Всі мені казали, все добре, він живий, здоровий, він на позиціях.
Угу.
Але з кожним днем було все важче і важче, бо перші дні ти ще якось витримуєш, а вже наступні дні це дуже тяжко, ти не розумієш, де, і ти я не вірила їм, думаю, вони просто так говорять, щоб мене заспокоїти. І на 9-й день я вже запанікувала і позвонила в частину, попробувала вияснити якусь там інформацію.
Угу.
Але вони сказали, що у списках, наприклад, загиблих чи поранених, каже, він не числиться. Каже, значить він на позиціях, все добре.
Угу.
І в цей же день ввечері в 16:45 мені приходить смс на телефон.
Угу.
Живий, здоровий, Олечко, надіюся, що скоро подзвоню.
Угу.
Він завжди мене називав Олечкою, бо я зразу засумнівалася, думаю, може, це не він це повідомлення написав.
Угу. Угу. Ви впізнали почерк чоловіка.
Але думаю, це він, бо він мене так завжди називав.
Угу.
І зразу мені як камінь з душі, полегшення, але ненадовго.
Угу.
Я пішла додому, ці ночі я не могла спати, 9 днів, знаєте, як то ти не спиш, ти переживаєш. Цю ніч я лягнула, я заснула, спала, тільки вже як то над ранок пробудилася. І таке було якесь дивне відчуття, якийсь такий сум, якась тяжкість така. Ну, але зібрала сили і пішла на роботу. <clears throat> І зранку на роботу приходять до мене хлопці з воєнкомата, і побачила їх, і зразу зрозуміла, що щось, напевно, недобре, бо чого вони прийшли.
Угу. Угу.
Вони починають до мене говорити, Ну, повідомляти, що сталося. Я кажу, це неправда, кажу, це не може бути. Кажу, чоловік, каже, мені смс прислав, що він живий, здоровий. Вони самі засумнівалися, кажуть, та не може таке бути, як? Каже, в якій годині? Я їм показую, кажу, ось такій годині. А виявляється, що танковий обстріл стався вже якби ввечері. Година 9, здається, казали.
Як ви себе взагалі як тримаєтеся, що вам дозволяє на плаву стояти, скажімо так?
Думки про чоловіка, пам'ять про чоловіка. Намагаюся як то втілити в життя якісь мрії, про які я знала його, але які залишилися невтілені. Продовжую з дітьми продовжувати робити те, що не встиг він зробити, але що хотів, про що мріяв. І думаю, що він бачить нас і пишається нами, що ми знаходимо сили в собі жити далі. Ну, хочу побажати всім миру, щоб все ж таки ми в найближчому часі дочекалися, що буде мирне небо над нашими головами, буде перемога. Але дуже гіркий присмак буде в цієї перемоги, бо дуже багато людей втратили своїх рідних, близьких, і це дуже важко. Але ми мусимо вірити в краще майбутнє, в перемогу, в краще життя. Важко давати поради, як триматися, бо кожен як то шукає свої варіанти і кожен має якийсь ресурс для того, щоб шукати сили жити далі. Але маємо жити заради пам'яті наших героїв, нести пам'ять про них, щоб не забували люди, що вони заплатили найдорожчу ціну. Вони віддали найцінніше, що в них було своє життя, щоб ми могли жити. Щоб був мир і спокій.